Так, ладно. Погнали. Е, від небес до зірок, з вами bronze Karina. І да, це продовження моїх монологів. Не знаю, чи ви їх чекали, но вони є. О, там, кстати, якесь село на міні-карті видно. Е, <clears throat> ну, зараз не про село. А про те, що у мене є новини. І новини доволі гарні. Е, у мене майже готова карта. Мені буквально ще з десяток будинків і ліс. У мене вже готово дев'яносто відсотків приблизно, може трохи менше. Так що це моє екстрене включення, так сказати. Щоб вам це все розказати. Е, да. А щоб, а щоб відос не був на хвилину, ми з вами чуть-чуть погуляємо тут. Да, давненько я взагалі не грала на нових версіях, якщо ви не знали. Я сижу на один шістнадцять. Е, да, <laughs> ви це знаєте, що я на один шістнадцять постійно сижу. Так. Ем, ням. Я мала щось розказати. А, король, а, да-да-да. <laughs> Серіал. У мене все з башки просто вилітає. І все таке. <laughs> Ем, серіал. У мене майже готова карта, так що все, як я і обіцяла, до кінця липня буде нова серійка. Так що, да, десь буду знімати, коли вже, коли вже до кінця дороблю карту, а мені там, ну, як я вже сказала, декілька будинків і... І этот самий, господи, ліс котрий. Чо пялиш? Та я тут прийшла до вас гулять. Чо? А, <laughs> да, чуть наглі. Е, да, да, да. Е, так що серія має бути цікава, і Karina все встигла. Е, да, правда, пройшло, по-моєму, півтора місяця. Ну, нічого страшного. Бо я ж все сама роблю, як я вже казала. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Господи, я щось... У мене язик заплітається. У мене просто всі боліють. І, і єдине, на що я зараз надіюсь, щоб я сама не заболіла. А то тоді серійка відложиться. Ох, не наскільки довго.
Бо тоді я не зможу її озвучити нормально. От такі пироги. Так що в мене зараз ціль не заболіть. Хоча це моя ціль пожизненно. Не заболеть. Да. Поки у мене немає ніяких шумів на фоні, то я ось ем, <laughs> записую розмовне відео. Опять. І ще новина. Новина номер два. Е, я хочу анонсувати новий проект. Да. Буде багато цих проєктів. Це вже третій мій сюжетний саме проект. І я думала, забагало що-то. Е, да, це мій буде третій сюжетний проект. Но я не можу обіцяти, ну, не можу точніше сказати, коли я зможу його випустити. Бо у Каріни, як обично, запара, вона ніколи не вс... Karina не встигає вообще з тими картами. Так що я не знаю, коли вийде перша серія. От так от. От такі ось пироги, якби. Що я навіть не знаю, що де і коли. Ось так. <laughs> Якось виходить. Ну, проект має бути класний, бо ця ось ідея, вона, ну, це мій заморожений проект. Ще з, господи, по-моєму, з грудня, як тільки я створила свій канал, то почала роботу, но я занадто швидко закинула, бо не знаю чого, бо я там постійно боліла, щось школа, там і все таке. І за того я забросила цей проект. А зараз до мене прийшло вдохновення, моє натхнення, і я вирішила, що пора, пора відроджувати цей проект. Бо задумка сама по собі дуже прикольна. Та й тим більше. Я нарешті розібралась зі скіном, і це вообще шикарно. Е, так що да, відновлюю свій заморожений проект. Що делать? Ой-ой-ой, мене лагає.
Е, да. <laughs> А чо так просіл? Чого так присідає-то? Що за фігня? Чого в мене F P S присідає? Комп, що ли, вже здихає? Ну, це як варіант, в принципі. Я ще реально ж не знаю, як цей комп ще живий. З тим, що у мене тут стільки проєктів всяких. І воно ще навіть дихає. <laughs> Вообще прикольно. Е, так що чекайте новий проєкт. Тільки я справді не знаю, коли я випущу цю серію, бо м, бо запара з цими картами вічно. Я не встигаю їх робити. М, От так от. <laughs> Наговорила вже на сім хвилин. А з цим, раз з цим. М. Так що да. Я не знаю, що мені робити з цими моїми. Да. З цією бідою, те, що я нічого не встигаю. Бо мені занадто мало часу в сутках. Ой, ой, як воно називається? В добі. Во. Занадто мало часу у мене. На все при тому ж. От так от. Ось таке ось включення вийшло екстрене у мене. М, Думаю, я ще тут чуть-чуть погуляю, вам щось порозказую. М, Да. <laughs> Тільки. Тільки що розказувати-то? <laughs> Опять про, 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 про проекти буду трендіть, як завжди. Кстати, ось ніхто таки. Так, ні, ми в іншу сторону попливемо. <clears throat> Чогось ніхто таки не, не висунув свої догадки, що там може бути в новому цьому, в нових серіях. А почему? Чого? Нікому не цікаво, що ли? <laughs> Ну, як я вже сказала, у мене майже все готово.
Так, що? Чекай. О, дельфінчик. Що в річці робить дельфін? Е, ладно. Це вже загадка природи, як говориться. Що в річці може робити дельфін? <laughs> Е, ладно. У Karina просто гарний настрій. Я шутки шучу. О, залізо. Угу. Вот так от, короче. Весело живу. З кучою проєктів, яких не знаю, коли викладувати. І ось при тому, що я не знаю, коли я викладую ось це ось розмовне відео. Бо навряд чи я його вже сьогодні викладу, бо я ще ж з картою зараз буду возитися. І на монтаж мені вообще не хватає часу, бо я цілими днями будую будинки для, для карти цієї. А, тайна, походу, розгадана, що в річці дельфін робить. <laughs> Так що да, от так от. А, ось така ось біда у мене, мені часу не хватає ні на монтаж, ні на малювання прев'юшок, ні на що. І що робить, якби? Особливо, коли робиш все абсолютно вручну, і щоб будинки ось ці ось не повторювались. Вони всі унікальні. З, з унікальними ж, прописаними ж, жителями. Жителі того села. Навіть не пам'ятаю, як я його обізвала. Надо би історію перечитати. Щоб згадати, бо я чути... Я пам'ятаю саму задумку. А ось якісь такі мелочі, типу назву села чи імена персонажів, ну, крім головних, то вообще не в яку. Хоч убий, не знаю, не помню. От так от. Ось такі ось пироги. Ну, а це має бути прикольно. Навіть дуже. <laughs> І мені все ще подобається той факт, те, що ви уловили відсилку на длань. <laughs> Не тільки я тут фанатка ф... О, ще одне село. Ладно. Ось так ось весело. Живем.
Куча всякої загадок, карт, нових проєктів. О, зайчики. Я поняла, що я зайчиків в Майнкрафті не бачила. Да. Е, да. <laughs> Що ж я там виживалку ось тут запустила. По-моєму, чи то я виклала вже одну серію, чи ні. Чи я все ще її не змонтувала. Тут уже, тут уже я не в курсі. Бо, по-моєму, нет. Ну, ну, на зарашній момент я точно не, не этого не виклала. Це я можу сказати точно. Котик. Котики. Ладно, якщо, то я сюди тепнусь, якщо надо буде. М-м. Ліс дубовий. Ліс хвойний. А десь за ним, десь в той стороні океан. На сході. Цікаво. Ладно, пішли в хвойний ліс. В тайгу йдемо. Юху. <laughs> Да. У Karina вийшло просто декілька хвилин вільних. І вообще я сьогодні... Як це обійти? Е, сьогодні чуть-чуть відпочиваю. Уже десь вечірком буду возитися з картою, з картою. Що через Х? Не питайте, бо я не знаю. Господи, цих сел тут занадто багато не знаходите. На нових версіях вони перестали бути рідкими. Ось на тому ж дванадцять два колись я грала, поки у мене мультімсі не этого не здох. Так що да. Щось весь кайф від знаходження цих сел пропав. Да-да-да. Ні? Не продають нічого. Опа. Бачу шолом.
Е, як? Як це? О! Karina та її нерозберіха з цим, зі стойками для броні. Це моя вічна проблема. Від хламу буду збавлятися. Жизнь прекрасна, коли в ній нема хлама. Може, у мене є щось ще наверху. Ось тут костяри. Не. Смажений, смажений. Окей. Серце моря. Що робиться з цим серцем? По-моєму, воно вообще безполезне. Це серце моря? По- По-моєму, з нього тільки той морський провідник робиться. Оцей морський провідник, він ще та фігня. М, Смарагди. Е, <clears throat> е, здрасте, приїхали. Не буду я в тебе нічого куплять. Ціни охренеть. Що за ці? Е, да. М, Коротше, проєктів куча. І проєктів у мене цікавих багато. Мені просто з нею над, над, надо час, коротше. Ось що я пытаюсь сказати. Мені просто надо час, щоб розібратись і доробити все. От так от. Так що чекайте нових проєктів. Чекайте. Та що ти піхаєшся? Наглош какой-то. Ага, да. Так що чекайте нові проекти. Чекайте багато всяких веселих і цікавих е, штук на моєму каналі. <laughs> Так що, да. Я дуже довольна, що у мене, ну, взагалі, виходить все так, як я хочу. Карти, ну, більш-менш гарні виходять. Хоча я завжди думала, що у мене руки. Та що я, ну, не вмію будувати ось всі ці домики. Ось ні, серйозно, я була в цьому впевнена.
Но зараз я посиділа, я пограла, я побудувала. І виходить, що я все-таки вмію так-то нормально будувати. Більш-менш. Просто треба уділяти цьому більше часу, ніж двадцять хвилин. Як я це деколи роблю. От так от. От так от цікавенько. Ой, ёлки. А де я? Як звідси вийти? З мегатайги. Одвічена соснова тайга. А ой! Це мега тайга. Бачиш, які гігантські дерева. Одвічена. Ой, блін, ну от одвічена. Це що, що таке? Горить, горить. Туши дерево. А, блін. Да уж, гениально Майнкрафт. Сейчас ці ось. А, ні. Тут уже все, тут ГГ. Що за прикол? Що, що, що за кусок пустелі в этой пляж? А де море? Де океан? Щоб це було пляжем? А? Якийсь фіговий пляж у вас. Не знаходите? Е, ладно. Заночували на цьому пляжі і побігли далі. Так що е, я ж про той анонсований в цьому відео раніше проект. Якщо так і... Що у мене там, блін, происходит? Дайте поснімати. Е, да. Е, анонсований проект. Е, я ж про нього так і не розказала. Щось я так скачу з теми на тему. Ну да ладно. І так пойдет. Е, анонсований проект. Я його назвала Дитина мафії. Якось так. Це ця ось гостиниця. Свічки.
Нічого себе. Я в шокі. Свічки в Майнкрафт. <laughs> До такого мене ще життя не готувало. Фіоле... Ууу. Чекайте. Ой, я що-то сломала. Ой. Ладно, я пішла. М-м-м. Фіолетовий. М, синій. Як синій. М-м, прикольненько. Добрий день. Ким будете? Ёлки-палки. Армагеддец. Якийсь дома робиться. Угу. І що ми будемо робити? А, точно. Ну, блін, я ж починала про проект той говорити. Дитина мафії. Да. Коротше, це просто історія, історія криміналу. Як можна було б здогадатися по назві, це, ну, дитина, яка росла в мафіозній сім'ї. Ну, в моєму випадку це буде дівчинка. Як я її там назвала та Факалорс? Фуріна? Да, Karina просто переграла в Геншин. Ну, як переграла? Мій комп її Геншин не тягне. Просто, да. Коротше, Факалорс. Да, мені просто понравилася ця сім'я. Так що, а по-моєму, вона з Генша. Так що от так от. Так що історія буде про ось таку ось дівчинку, яка росла в сім'ї мафії. Яй, яй, як звідси вилізти то? Е, ну і вона мала унаслідувати, спадкувати, о, правильно, говорячи українською, спадкувати діло батька, тобто мафію. Ну, що-то пошло не по плану. Батька посадили, мафію розпустили із-за того. А дівчинка ось ця ось дуже горіла цією ідеєю, бо вона все своє життя росла в цій середі кримінальній. Но з нею теж не все так просто, вона не сама звичайна дівчинка. Там все буде розкриватися по сюжету, що так, що щоб сильно вам не спойлерить, це був такий собі Трейлер, анонс на словах моїх. Як я робила зі тайнами заброшеної школи. Мені сама задумка проекту дуже подобається, так як я сама по собі обожнюю цю тему. Тему мафії я просто обожнюю і взагалі тему криміналу. Це моя сама улюблена тема. Так що, надіюсь, а так як я знаю те, що багатьом людям подобаються подібні історії, вирішила зробити собі такий ось проектик. Да, і знову ця серія буде на тридцять хвилин, ну, що ж поделать-то? Каріні надо виговоритися. Да. Ну, ви казали, що, нам, що вам подобаються мої монологи. Нарешті, хоч комусь не нудно мене слухати, крім моєї подружки. Ура! Е, так що чекайте анонсу мафії, чекайте нових серій, як я там назвала той серіал? Потомки чистої крові. Да, це глобальна назва проекту. Тобто там, ну, початок зі школи цієї заброшеної йде. Вийшло, ну, нормально так-то. Доволі класно, так що подивіться, якщо не бачили. <laughs> Да, це такий собі непрозрачний натяк. Подивіться мої сюжети. Ладно. <laughs> Жартую. Уже ні. Ой, надо буде, мабуть, що ще щось познімати. Хоча я не встигаю ще те монтувати, у мене ще відео з березня десь валяються. <laughs> Я їх ніяк змонтувати не можу. Бо у Каріни ніколи часу не вистачає. Блін, надо буде, мабуть, що чисто все разом якось змонтувати і виложити на канал. Ну, точніше, виложувати. Десь потроху, потроху. Щоб, щоб канал не пустував. От так от. Є скринь? Ну, звісно, є. Що це? Ну, ладно, я це заберу.
Крім золотих інструментів. Е, Мене цікавить. Ага. От це коло я зробила. Тоді я зроблю хитріше. Зберегти. Е. А де? Де телепорти? Де мої телепорти? Е, Коротше, я з мапою там пізніше розберусь. Ну, а я сказала все, що хотіла. Так що на цьому я вже буду закінчувати моє розмовне відео. Так що з вами була bronze Karina. Всім удачі, всім пока-пока. До нових зустрічей! А я буду, мабуть, щось або монтувати, або ще щось робити. У мене справ, як ви могли зрозуміти, багато. <laughs>